Доброго дня, малята! Сьогодні ми поринемо у світ мистецтва та природи, вивчаючи символ миру пташку голуба. Сьогодні я розповім вам історію. Ця історія розповідає про те, як один невеликий голуб зміг об'єднати людей у важливий момент. Одного сонячного ранку в невеликому містечку зібралися люди. Вони готувалися до свята. Вони розмовляли, сперечалися, навіть кричали, коли раптом на площу прилетів голуб і почав уважно спостерігати за людьми. На лапці у голуба була прив'язана маленька записка. Хтось обережно зняв записку і прочитав. Цей голуб несе наше бажання миру та єдності, нехай він надихне вас на добрі справи. Це послання зворушило серця всіх людей. Незважаючи на те, що вони не знали, хто відправив голуба, його поява стала символом об'єднання всіх навколо. Люди почали допомагати один одному, не стали кричати, не стали сваритися. Щороку жителі випускали голубів у небо, бажаючи миру та злагоди всім-всім навколо. Цей простий жест нагадував їм про важливість єдності та доброти в їхньому житті. Голуб – малесенький птах, але став великим символом для всього містечка, для всіх людей в усьому світі, показуючи, що навіть найменші зусилля можуть мати величезний вплив на світ. Ми, дітки, з вами сьогодні виготовимо свого голуба миру. Він кожен залишиться у вашій домівці і буде вашу домівку оберігати від зла, від кривди і принесе нам мир, добро і злагоду. І закінчиться війна.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, Вірю в білих голубів, все вони зуміють. Подаруйте
Ось такого голуба сьогодні ми виготовимо з вами. Для цього нам потрібен такий матеріал, який ви бачите на малюночку. Зверніть, будь ласка, увагу і скажіть, які кольори асоціюються з миром і чому? Які кольори ми використовуватимемо сьогодні?
Вірю в білих голубів,
Так, білий колір, білий голуб, жовтий, синій, з якого ми виріжемо сердечка, і червоний дзьобик нашого голуба. Дітки, це яскраві кольори чи сумні? Так, це яскраві кольори. Приготували свій матеріал і приступили до роботи. Я буду чекати, дітки, на ваші роботи, на ваші фото. Шановні батьки, запитайте дітей, що вони дізналися про голуба мира та як вони можуть сприяти миру у своєму житті та навколо себе. Заохочуйте дітей висловлювати свої думки про те, як мистецтво і природа можуть допомагати нам зрозуміти і підтримувати мир. Бажаю всім всього самого найкращого, миру в кожну оселю. До зустрічі, до побачення!